Друзі, важливе оголошення, і воно не про те, що я підписав професійний контракт зі своєю улюбленою київською Оболонню. Мова про те, що на цьому каналі я роблю найулюбленішу річ у своєму житті. Говорю про футбол. І говорю про футбол досить часто, інколи навіть чотири рази на тиждень. Я говорю тут про найважливіше, що ви бачите у європейському футболі, тактичні нюанси, розбори, трансферні новини. Ви можете мені допомогти ще краще стати на ноги, робити ще більше відео, збільшувати рубрики і прям доточнювати до найдрібніших молекул ті теми, котрі вам будуть цікавими. Для того, щоб підтримати мене, вам треба всього лише стати спонсором цього каналу. Ви бачите відповідну кнопочку біля кнопочки «Підписатися». Там є величезна кількість плюшок, величезна кількість рівнів. Мова про додатковий контент, мова про те, що я буду з вами радитися, про те, що на цьому каналі взагалі буде виходити. Ну і давайте трошки так пробіжимося. Отже, на першому рівні спонсорства у вас точно будуть спеціальні смайли та значки, щоб ваші коментарі окремо виділялися. Щоб будь-хто, хто заходить в коменти, розуміє, ця людина – спонсор Сеньківа. Ну і, звісно, на всі ваші коменти я буду відповідати, і це всього-навсього коштувати вам лише якусь чашечку кави. На другому рівні ваше ім'я спонсора буде додано до титрів у моїх відео. А якщо ви отримаєте шостий рівень спонсорства, то я, о боже, голосом у відео подякую вам за підтримку. Тому якщо ви хочете, щоб цей канал розвивався, а не стояв на місці, як, наприклад, Манчестер Юнайтед, то ви вже знаєте, що маєте робити. Якщо у вас є така можливість після донатів на Збройні Сили України, що є першочерговим та пріоритетним, то, будь ласка, давайте до нашої спільноти. Дякую вам і на зв'язку.